Прийшли з усним журналом. Ми хочемо вам розказати про рушники. Рушники українські – це сімейні обереги. Це символи українського народу. Гарно оздоблені рушники висіли біля порога кожної сільської хати. Ним витирали руки, витирали посуд, накривали діжу з тістом, спечені паляниці. І навіть ходили доїти корову з рушником.
З дитинства пам'ятаю рушники, що так любовно їх творила мама. По українських хатам на святки сіяло вишитими рушниками.
На полотні співали солов'ї і красувались кетяги калини. Зелений хміль юнився по гіллі, зоріли в колосках волошки сині.
Вишивала мати рушничок до свята, вишивала гладдю, хрестиком квітки, золотом пшеницю, синім мирне небо, щоб були щасливі завжди я і ти.
Вишитий різними візерунками рушник був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. З рушником зустрічали дорогих гостей, виходили в поле чи справляли обжинки.
Дівчина подавала рушник на знак згоди при сватанні, молоді ставали на рушник під час шлюбного обряду.
З рушниками проводжали останню дорогу. На рушниках часто вишивали написи на щастя, на долю, хай щастить тобі, доню та інше. Вишивали рушники різними кольорами і способами. Найчастіше це було поєднання червоного та чорного кольорів. Червоним символізував любов, а чорний – журбу.
Життя кожної людини проходить через радість та смуток. Про це нагадує вишитий малюнок на рушнику. Від сивої давнини і до сьогодні, у радощах і у біді, рушник – невід'ємна частина нашого побуту.
Вишивала я рушник власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами.
Мов жива на полотні, калинова гілка, під мережкою внизу книжка і сопілка.
До ладу все довела, хоч іще й маленька, і оздобила як слід я портрет Шевченка.
Гата жінка, що сім'я без дітей, говорили у народі.
Готувалися голосно.
Вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітками. Рушники, рушники, бабусева казка, татусеві сильні руки, материнська ласка. Світ за вікнами кружляє, засипає очі, рушники нам серце гріють, як пісні дівочі. Рушники сімейні наші, обереги в хаті, хай всі будуть в Україні вільні та багаті. Рушники, рушники, вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітками. Рушники, рушники, бабусева казка, татусеві сильні руки, материнська ласка. Рушники, рушники, вишиті нитками, розцвіли, мов весна, буйними квітками. Рушники, рушники, бабусева казка, татусеві сильні руки, материнська ласка. Татусеві сильні руки, материнська ласка.